Весняна мозаїка — це вже другі гастролі у львівському цирку після капітального ремонту. На арені гімнасти, акробати, жонглери, дресировані тварини та птахи. Дітлахи у захваті від побаченого.
Мені сподобалось клоуни ще, такі були собачечки, такі, що бігали.
Поросятко сподобалось, так?
Ага, інше, там були єноти, ще були, мені сподобалось.
Футбольних клоунів можна побачити не лише на спортивній арені, але й на цирковій. Тільки тут вони відвертіші. Загалом клоуни жартують над усіма, окрім політиків, бо від них, кажуть, нудить.
Не торкаємось, бо ну його в баню.
Політично ні.
У нас і так хватає клоунів стільки, що
Політики хватає, да.
Самі клоуни.
тільки десь щось зробили, одні клоуни на других вже починають казати.
Аби вразити глядача видовищем, артисти навіть вдаються до національного фольклору.
Я запропонував свій номер за мотивами Миколи Васильовича Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Я вважаю, що якщо ми Державна циркова компанія України, то ми можемо створити номер, який був би фольклорний, саме український. Тому кому, як не нам, робити такі номери.
У весняній програмі ще й багато тварин, які своїм вмінням та трюками не залишають нікого байдужими. Загалом нинішні гастролі триватимуть до 27 травня, потім місяць канікул.
Ми будемо працювати до 27 травня цією програмою. В червні ми, не дивлячись, що це євро, значить, ми не збираємося працювати, тому в червні в цирку буде така творча відпустка. Будемо доводити ще незакінчені ремонтні роботи і так далі. І я думаю, що на липень ми завжди традиційно десь на Івана Купала знову відкриємо вже літню програму.
А вже з липня львівський цирк обіцяє здивувати своїх глядачів чимось надзвичайним, зокрема виступами на льодовій або ж на водній арені. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.